Купувати українське стане вигідніше. Впроваджена урядом програма «Національний кешбек» розпочала свою роботу. Тепер, купуючи товари вітчизняного виробництва, на рахунки українців повертатиметься десять відсотків від їхньої вартості. Більше Кирил Вірязкін розкаже.
Першочергове завдання програми національного кешбеку – це передусім популяризація продуктів вітчизняного виробництва.
Надаєте перевагу вітчизняним чи закордонним все ж?
Ну, а як же, ну.
Так, ні, я думаю, що скоріш за все наші продукти.
А от чому? Чому надаєте?
Ну як чому?
Якісніші, да, і підтримуємо, і якісніші.
Підтримувати свого виробника, це важливо.
Думаю, прекрасна ініціатива, щоб підтримати українські бізнеси. Ну, намагаюся, якщо виходить. Одяг, продукти любимо крафтові місцеві пробувати, щоб підтримати українську економіку, розвивати.
І це смачно, якісно.
<laughs> Так, переважно.
Дуже часто це смачно.
Ініціатива має на меті допомогти як виробнику, так і споживачу.
Він створений для того, щоб споживач, який купляє продукцію українського виробника, отримував десять відсотків кешбеку за свої покупки. Ні виробники, ні продавці ніяко цей кешбек не оплачують. Мінекономіки заклали у двадцять четвертому році, якщо я не помиляюсь, три мільярди гривень в бюджет на двадцять четвертий рік. І, відповідно, ці кошти вони будуть спрямовуватись на те, щоб повертати кешбек.
Активізація цієї програми, вона збільшує фінансову активність нашого населення. Відповідно, у нас йде зростання безготівкових операцій всередині країни, а також це сприяє частині детінізації нашої економіки.
Національний кешбек діятиме до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Аби стати учасником програми, вам потрібно відкрити спеціальну карту у вибраному банку, а опісля зареєструвати її у застосунку «Дія».
Мінімальна сума кешбеку на один місяць складає дві гривні, максимально три тисячі гривень. І кешбек діє на всі товари українського виробництва, які були заявлені виробниками для участі в цій акції.
Переглянути список виробників, які беруть участь в ініціативі, можна на сайті Made in Ukraine. А ще у деяких товарів уже сьогодні на пакуванні є відповідні позначки.
З приводу маркування, воно для виробників не є обов'язковим, але за бажанням виробників вони можуть додавати на свою упаковку логотипи, на яких буде писати «Зроблено в Україні». І тоді споживач, коли приходить в магазин, йому буде набагато легше ідентифікувати, що це продукція, яка підпадає під оцей кешбек.
На сьогодні до програми долучилося понад триста виробників та найбільші торговельні мережі України.
За статистикою нашого Міністерства економіки ми очікуємо результативність від цієї програми в, зрост, в якості зростання В В П на рівні чверті відсотка до кінця вже цього року. Це досить амбітні показники. Нам треба трішечки набратися терпіння, побачити, як відпрацює тестовий період цього місяця, і вже тоді можна буде мати перші прогнози та результати.
Витратити отриманий кешбек українці зможуть на комунальні, транспортні та медичні послуги, квитки у кіно і театр, облігації чи на донати Збройним силам України.